триста корів з міста Мени мали ходити на пасовище по міжнародній трасі Одеса-Гельсінкі, а разом з ними важкі трактори та сівалки. Такими були наслідки наказу Кабінету міністрів про закриття залізничного переїзду між фермою та пашею. Шлях до пасовища – чотирнадцять кілометрів в обхід через усе місто та автотрасу. Це значні збитки для сільгосппідприємства, адже крім територіальних та часових незручностей, до розходів господарства додалося б ще й прибирання доріг та перекриття траси, яку зіпсує скот. Спірному переїзду понад сто сорок років, і він давно був суто господарським. Аварій тут не траплялося ніколи, бо час перегону техніки і тварин заздалегідь обговорювався з диспетчером залізничної станції. І от зненацька, без попередження, о десятій вечора залізничники почали розбирати настил між рейками та пиляти знаки на переїзді. Селяни прибігли відразу, встигли відстояти семафор і звернулися по захист до депутатів Верховної Ради.
Саме краще е, навести порядок — це його закрити. Як ото при старі. Нема чоловіка, нема проблеми. Нема переїзду, нема проблеми. Я вгадаю, що е, залізниця і її керівництво цим і, е, так сказати, і скористалося. Не враховуючи те, що тут е, знаходяться люди, е, по одній стороні знаходиться хазяйство, по другій стороні його землі. По одній стороні живуть люди міста мене, по е, другій стороні їхні ділянки, там розпайовані землі і так далі. Чим їм добратися? Через усе місто їхати, через центр, через дорогу е, республіканського значення.
Масове закриття дрібних переїздів почалося після трагедії в Марганці. Нерентабельними визнані понад тисяча переїздів на залізничних шляхах України. Через них залізниця щороку втрачає мільйон гривень. Відстояли з них поки що лише цей, у Мені. Демонтаж та відновлення коштували понад три тисячі гривень. За ці гроші переїзд міг працювати два роки та отримати новий шлагбаум.